TACTACORE – український виробник інноваційних засобів імітації бойових дій. Наші продукти створені для максимально реалістичного, безпечного та доступного тренування військовослужбовців і спеціальних підрозділів. У серці нашого арсеналу «Бабай» версія один нуль – потужна система імітації вибуху, що дозволяє відтворити бойову обстановку у будь-яких умовах. Вибух до ста шістдесяти децибел, менше однієї гривні за постріл, повна автономність, сталевий корпус, українське виробництво. Для роботи в приміщеннях «Кажан» версія один нуль. Компактний, мобільний, але не менш вражаючий. Лише двадцять кілограмів, вибух до ста п'ятдесяти децибел. Ідеальне рішення для симуляції бою без тротилу, холостих набоїв чи імітаційних гранат. Обидві системи багатократно використовувані, керуються дистанційно, працюють на пропан-бутані та кисні. Вони не створюють уражальних факторів, тільки потужну вибухову хвилю й візуальний ефект. Безпечніше, простіше, дешевше. Модульна конструкція дозволяє об'єднувати кілька пристроїв у єдину систему з радіусом дії до двох кілометрів. Один пульт, п'ять точок вибуху. Ми пропонуємо надійність, сервіс, гарантію, адаптацію до будь-яких тренувальних сценаріїв. І головне, зроблено в Україні. TACTACORE, бо реалістичне тренування рятує життя.